Любі мої, всім привіт! Вітаю себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. Вітаю в своєму домашньому просторі. І сьогодні ми знову практикуємо вдома. Це короткі тренування, які допоможуть покращити якість нашого життя. Я хочу окремо подякувати за те, що ви долучаєтеся, підписуєтеся та коментуєте. Особливо ваші коментарі, де ви описуєте свій стан, де ділитеся те, як почувається ваше тіло після практик, тому що для мене це дуже цінно і це, знаєте, як мапа, куди мені рухатися далі. Дякую за те, що підтримуєте мій канал донатами, тому що це моя основна праця і для мене дуже цінно, коли ви її оцінюєте. Для мене це дуже важливо і, звичайно, допомагає мені це розвивати свій канал. Окремо дякую за те, що ділитеся моїми уроками зі своїми рідними та знайомими. Для мене це теж дуже важливо і дуже приємно, тому що ви мене рекомендуєте своїм близьким. Це теж дуже гарний показник. І сьогодні коротка практика буде присвячена силовому тренуванню. В своєму телеграм-каналі та інстаграм-каналі я написала пост про те, чому так важливо жінкам силове тренування. Особливо є певні вікові а, періоди, від вікових змін все залежить, тому я б дуже хотіла, щоб кожна для себе прочитала, просто для того, щоб ви були усвідомлені. А ми починаємо з того, що нам буде потрібен килимок. Візьміть з собою блок, якщо немає у вас цеглинки, ви можете взяти якусь товсту книгу. Це, звичайно, важче, бо вона тяжча, але тим не менш це краще, ніж нічого. І ми сьогодні з вами трішки потренуємося. Важливо, на що я хочу звернути увагу, це на пупок. Він тримає центр, він тримає, щоб у нас вага не була тільки на ногах або тільки на руках, і щоб не працював, звичайно, сильно поперек. Ви знаєте мою історію з попереком, я дуже чуттєво відношусь до таких практик, тому дуже важливо про те, щоб ви пам'ятали, м'язи пресу завжди працюють. Тільки в диханні я можу сказати, коли ми можемо ними їх розслабити. Ну і, звичайно, уважно просто слухаємо, зберігаємо лінійність в наших рухах, і практика має принести задоволення. Ну а ми почнемо з того, що будемо розігріватися та розминатися. Але якщо ви перед цим зробили інтенсивне тренування, побігали, поскакали, взагалі топ. Можете навіть розминку проминути і одразу перейти до основної частини. Хто тільки прокинувся або з вечора прийшов і взагалі тільки починаєте тренування, почнемо з коротенького розігріву. Ми підіймаємося, руки вздовж корпуса, починаємо з голови, ногами відштовхуємося в стелю, плечі вниз, шия довга, лопатки з'єднали, поїхали вдих вгору, видих підборіддя вниз. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, видих, і ще вдих, і видих. Вдих, погляд перед собою, видих вправо, вдих вліво, видих вправо, Вдих вліво, видих вправо. Завершуємо вдих і видих. Вдих посередині. Видих праве вухо до правого плеча, ліве вниз. Вдих до лівого, праве плече вниз. Видих до правого. Вдих і видих. Вдих і видих. Голова посередині, плечі назад. Один, два, три, чотири. Плечі вперед. Один, два, три, чотири. Руки від себе трішки по діагоналі відвели. І тепер долоні в нас відкриті, малюємо кола. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Плечі до вух, від вух. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Руки в сторону в літеру Т в кулаки. Кулаками малюємо кола. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Два, три, чотири. Лікті до себе. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три. На пояс поклали. Правий кульшовий суглоб, коліно праве від себе. Один, два, три, чотири. На себе. Один, два, три, чотири. Ліва від себе. Один, два, три, чотири. На себе. Один, два, три, чотири. Присіди, руки перед собою в намасте. Пальці з'єднали, п'яточки буквально на сантиметр одна від одної. І починаємо присідати. На вдих руки вгору, присід. На видих намасте, піднялись. Поїхали вдих. І видих, спина рівна. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Завершальний вдих. Залишились в паузі видих. Вдих.
І видих. Не сильно перепригинайтесь, попереку пупок підтягнули вдих. Видих. Вдих. І з видихом вниз опустилися, вирівняли коліна по можливості. На вдих руки роз'єднані піднялись, на видих опустились. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. На вдих піднялись. Видих. Вдих. На видих піднялись. Руки на пояс, півпальці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Прекрасно. Стаємо так на килимок, щоб попереду була його більша відстань. Робимо вдих. З видихом опускаємося вниз в складку. Тут же робимо вдих. На передню частину ніг вагу перенесли. І з видихом перейшли руками в планку. Залишились в планці вдих. Видих. Лобкова кісточка до нижніх ребер. Штовхаєте попереком стелю. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершальний вдих. І з видихом руками підійшли в складку. Поїхали чотири рази. Планка, складка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Завершальний вдих. І видих. Зараз нам буде потрібен блок, і ви відчуєте різницю в планці та й в складці загалом. Берете між ногами блок, не на колінні суглоби і не сильно близько до м'язів промежини. Стиснули, відчули сильні ноги, складочка, вже в складочці відчуєте різницю. На вдих ідемо в планку, стискаємо блок. На видих складка.
Вдих, планка. Видих, складка. Ще два цикли вдих, видих. І ще вдих. І видих. Прибрали блок, поставили поруч, хай про запас буде. На вдих відходимо в планку. На видих лишилися в планці. Вдих, видих. П'ятками штовхаєте стіну позаду. Вдих, видих, вдих, видих. Підходимо ногами до рук тепер. Вдих. дев'яносто градусів вирівнялись. І видих, планка. Вдих, підійшли, прогнулись в попереку дев'яносто градусів. Видих, планка. Вдих, видих, вдих і видих. На вдих підійшли в складку. Можете знову взяти блок, між ногами стиснути. Розслабляємось на чотири дихання, відпочивають руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. На вдих прибрали блок. Повільно перейшли в планку. Попрацюємо руками. Права долоня до лівого плеча, ліва долоня до правого по черзі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коліно праве до правого ліктя. Один, ліве до лівого. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову руки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Праве коліно до лівого ліктя, ліве коліно до правого. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В планці вдих, видих собака. Залишились собаці на чотири дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. На вдих перейшли в планку. На видих передпліччя. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Завершальний вдих, м'який видих. Опускайте коліна, приймаєте позу зайця, відпочиваєте. Далі ми з вами зробимо комбінацію. Один раз без блоків, інший з блоками. Будемо завершувати, тому що я впевнена, що ви вже відчули силу рук, силу ніг та силу свого пупка. Залишилося ще дихаємо. Видих, увага вся в поперек, особливо якщо ви його все-таки навантажили. Вдих, видих, ще вдих і видих. На вдих перейшли в планку. На видих собака вниз. На вдих планка. На видих передпліччя. На вдих поза дельфіна. На видих передпліччя.
На вдих передпліччя. На видих висока планка. На вдих планка. На видих собака. На вдих планка. На видих передпліччя. На вдих передпліччя. На видих поза дельфіна. На вдих передпліччя. На видих передпліччя. На вдих висока планка. На видих собака. На вдих планка. На видих передпліччя. На вдих передпліччя. На видих поза дельфіна. На вдих планка. На видих пауза. На вдих планка. На видих собака. Завершальний цикл вдих. Видих передпліччя. На вдих передпліччя. Видих поза дельфіна. На вдих передпліччя. На видих передпліччя. На вдих висока планка. На видих собака. Залишились собаці чотири дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершальний вдих. Розслабляючий видих. Опустилися поза зайця, відпочинок, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. М'який видих.
Беремо блок завершальний, вже трішечки, дорогі, залишилося, але з великою користю для себе. Переходимо в планку, вдих, видих, собака, вдих, планка, видих, передпліччя, вдих, передпліччя, видих, дельфін, вдих, передпліччя, видих, пауза, вдих, висока планка, видих, собака, вдих, планка, видих, передпліччя, вдих, передпліччя, видих, дельфін, вдих, передпліччя, видих, пауза, вдих, висока планка, видих, собака. Ще два цикла вдих, планка, видих, передпліччя, вдих, передпліччя, видих, дельфін, вдих, передпліччя, видих, пауза, вдих, висока планка, видих, собака. Завершальний цикл, вдих, планка, видих, передпліччя, вдих, передпліччя, видих, поза дельфіна, вдих, передпліччя, видих, пауза, вдих, висока планка, видих, собака вниз. На вдих опустились, пальці ніг лишили на підлозі, прибрали блок, опустили руки вздовж корпуса, плечі назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Руки можна збросити, долоні, кисті, пальцями порухати.
Ну що, на сьогодні все. Я вас вітаю, ви мої переможниці. Я знаю, що це було супер нелегко, але я впевнена, що ви справилися. Якщо навіть не вийшло все з першого разу, систематичне тренування даної практики приведе до того, що ви побачите різницю, як ви зараз це зробили і потім як зробите. Головне – систематичність в усьому, ви самі прекрасно це знаєте. Ну а я вам бажаю прекрасного дня. Дуже дякую, що зі мною. Долучайтеся до моїх соціальних мереж. Буду окремо безмежно вдячна за те, що ви підтримуєте мій канал. Для мене це є дуже важливим. Я хочу максимально донести користь своїх практик до інших, ну і, звичайно, розширити коло своїх знайомств. Ну а так, я вам бажаю просто прекрасного дня. Якщо у вас зараз буде відпочинок, нехай це буде відпочинок, але краще рекомендую робити її зранку, бо ви відчуваєте, як зараз приплив енергії підійшов. І загалом до наступних практик, до наступної зустрічі. Сердечко, любов моя до вас. Дякую вам щиро і до скорої зустрічі.